Сніг з дерев зійшов і переходжу ось на таке дерево. Ось воно таке високе. Це яблуня. М-м- Ну, можна сказати, що ось до такого рівня, ну, не треба допускати, що, щоб були дерева. Ой, тобто для їх обрізки вже треба якась драбина, стрем'янка. І це вже, ну, якщо маленька стрем'янка, це ще якось можна. Ось на це, от з цієї не, не вистачає. Тобто я не, не достаю до верхушок. Ну, ще щось там висоторізом можна. Ну, а, ну, якщо тут стоїш на останній сходинки і не достаєш далі, ну це вже таке не, не повинно бути дерево. І стосовно стрем'янки, ось такий варіант. Це чотири на чотири, чотири секції по чотири. Ну, є різні, різні. Це така для висотних робот, міцна. Ну, я не знаю. Я працюю, але вона важкувата. Тобто є варіант така полегшена. Ну, полегшена, може, я не так не користувався, а не знаю, як на неї буде. Тобто тут треба дивитися. Або не вирощувати такі дерева. Тобто той облегшений варіант, ну, може його легше і носити, але не знаю, як на ній працювати. Ну, на цій стояти досить так можна впевнено, навіть на останній сходинці. Тобто, е, ну, мінус, що вона важкувата. І приходиться цілий довго, ну, постійно переставляти. Е, ну, так можна підлазити от двома руками, береш так, підняв, то в принципі можна. Ну, в одній руці нести важкувато.
Ну, а з цим деревом, ну, треба, я його вже прошлий, прошлий рік обрізав. Доволі так прорідив добре. У цьому році врожаю не було, тому воно завовчкувалось дуже сильно. Ось такі вовчки пішли навіть, пішли навіть ось, ось тут, знизу. Ну, це добре, це можна, якщо зробити шокову обрізку, можна його переростити, переформувати. Тобто почки є сплячі, вони, от бачимо навіть от тут є, тут. Ну, щось буду пробувати, хочеться її понизити. Тобто там наверху, там врожаю навіть і, я навіть не бачив. Воно вверх все там росте, воно ну, не, не загружається. На цих, на старих, от, на гілках ну, основний врожай, вони йдуть, от бачимо сторони полого, вони загружаються. А то торчить вверху, воно так, так і торчить з листями. Ну, яблук там, там і, і нема. Тобто ці гілки теж вони вже відслужили. Ну, їх тут короїд дуже сильно їсть їх. Потім там трохи дятел їх довбе, тому що шукає цих короїдів. Ну, і якщо там подивитись, вони всі вже дуже пошкоджені. Але дерево таке міцне. У нього корнева тут уже розвилась, ну вона досить стара. Тому воно витримують. Ну, перше питання, що робити з таким деревом, як його обрізати. Ну, як і звичайно, починаємо з нижнього ярусу і піднімаємось вище, вище. Ну, я так роблю, звичайно. Ну, тобто підходимо, Ну, тут нижній ярус. Тут якось складно. Тобто це, можна сказати, ярус. Ось він, ось він там, ось ярус. Ну і цю частину теж треба продивитись. Ось пішли вовчки, їх можна вкоротити. Ну, дивитись, де можна виростити гілку, там залишити. Тобто тут ми бачимо, що вони, ну, точно нічого ми не виростимо. А ось такий можна залишити. Він досить під хорошим кутом йде. Тобто, наприклад, ось цю, цю гілку можна перевести на ось цю почку. Ну, тобто, якось, ну, якщо ми так переведемо, то дуже багато живлення сюди піде і тут може ще проснеться багато. Ну і це буде дуже великий стрес. Це, ну, треба робити поступово. Ну, у дерева от за кожну гілку відповідає е, якийсь, якийсь корень. Тобто на цю гілку, от бачимо, вона така товста, е, у неї є якийсь корінь, е, ну, який, от, який, який є, дає живлення, тобто її корень. І ось він десь тут. Бачимо, гілка така вже товста, і корінь буде такий міцний, тобто він десь йде. Якщо ми обріжемо, ну, корень е, ну, може і, і загинути. Ну, тобто йому треба щось робити. Тому треба поступово це робити. Наприклад, вон бачимо одна, друга, то можна залишити, наприклад, ось нижню, ту брати. Вже трохи буде якась перебудова, якось живлення буде вже там перестраюватись. І поступово ця гілка отримає більше живлення і є, і вона буде, і вона буде зміцнюватись. І ось таким прийомом можна переформувати.
Ось почав обрізати, і ось такий цікавий випадок. Тобто бачимо, це пішов вовчок, ось він. І бачимо ось, ось тут така частина полога. Далі він пішов, пішов вверх. І бачимо ось на прикладі цього вовчка два типи почок. Ось зараз фокусуємо. Тобто ось така це ростова. Може так. Це ростова почка. А на пологій частині ось подушка. Ось дві плодові почки. Одна, друга. Ну, ось вони такі ростові. Плодові вони більш такі кругленькі, а ці такі гостренькі. І бачимо, там нема ні одної подушки. І тут нема, і тут нема. Ось, ось тільки на такій частині бачимо, як вона, який кут. І вони з'являються. А, як бачимо, зараз а, відлига, потепліло, тому треба користуватись моментом і швиденько обрізати, працювати. Хочу ще показати одну річ, яка дуже мені допомагає. І якщо дерева вже височенькі, я думаю, ну, їх багато, щоб там не бігати зі стрімянкою, це висоторіз. У мене модель Fiskars A P вісімдесят чотири. Ну, це не сама новіша модель, є ще новіша з, з подо, ну, з верхня частина ще подовжується вище. Тобто в мене тут два і два метри, та, та ще вище там. І Fiskars, відома фірма, Фінляндія. Ну, принцип, ну, який тягнемо мотузку і лезо обрізають. Обрізають добре. Ще мені подобається ось ця річ. Ось. Це основна частина, вона поворотна. Тобто можна виставити кут і вже гілку під кутом, який потрібен, можна обрізати. Ось, тобто можна прямо, можна так. Це зафіксувати, якщо не може, щоб не рухалось.
Тобто ось, ну, наприклад, так. Щось обрізаємо, такий рычажок. Ось мотузка всередині. Ось там така, така стрічка ось. Тянемо. Ну, так тянемо. І все легенько обрізається. Ще є така річ цікава. На кінці ось такий шарик, і за який теж можна тягнути. І також тянемо за ту ж мотузку і обрізаємо. Тобто так ми тримаємо ще знизу, а там, де треба дотягнутися, за шарик тянемо. Ну, мені такого вистачає. Дуже задоволений. Тобто я залажу наверх і ще висоторізом щось там обрізаю. Тобто ось така вже висота. А, ну. А, все, закінчив з обрізкою цього дерева. А, ну ось. Ось що вийшло. Ну, ось таке дерево. Ну і ще я можу сказати, що, що таке дерево, ну, обрізати, ну, якщо ви не боїтесь висоти і якийсь дуже такий, можете лазити там, то можна обрізати. Ну, взагалі, ну, по-розумному тут можна його просто переформувати і, і, і не мучитись. Тобто я ще якось лажу там на верхівці, щось обрізаю. Ну, це не, це, це опасно. Це загроза життя. Ну, не треба. Ну, воно, воно не стоїть ці врожаї з цього дерева. Тобто, ну, треба дивитися. Ось, ось що не, не зрізав. Ну, це вже я три, третій раз його обрізаю. Потроху вкорочую, вкорочую верхівці. Там дуже пововчкувалося. Взагалі дерево вже дуже старе, всі гілки там і вже такі, ну, Вже такі з, з пошкодженнями. І кори немає. Там, ну, зверху, якщо дивитись, е, ну, ще якось живлення по ним йде, а дерево. Ну, взагалі дерево, коли вже гине, воно дає, дає хороший врожай. Ну, це теж можна якось застосовувати. Ну, так воно не безкінечно, <laughs> колись воно все одно, ну, вже гілки, ну, наприклад, ну, тут ще нормально, ну, не знаю, скільки залишилось, ну, подивимось. Рани замазав, я мажу рани великі, маленькі, ну, дуже маленькі, не, не, не обов'язково. На такому дереві це точно не обов'язково. Ось скільки вийшло дрібних гілочок. Ну і крупненьких чуть теж щось вийшло. Так. Ось найкраща погода для обрізки. На термометрі, ну, тепло, дуже тепло. Ну, це сонце вже сідає. Ну от ось це наступне буде дерево. Теж таке величеньке. Ну, те було більше. Ну, над цим треба попрацювати. А, вже почав обрізати сливу. І, ну, обрізаємо так само. А, то я от з нижнього ярусу починаю. І бачимо ось таке, що торчить. Це приріст. Тобто ось, ну, це мертва гілка, а ось такий приріст. А, бачимо один, другий, тут що вверх торчить. Прям вертикально його прям. А, щас, ну, ось бачимо. Тобто бачимо тут різні почки. Ось бачимо ось це, це плодові почки. Ось, ось плодова. Далі бачимо Ось пішли ростові, ростові, ну все. Ну, можна, наприклад, цього. Бачимо ось один і другий. Тобто цей міцніший такий, цей слабіший. Тобто беремо міцніший, бачимо, ось кут пішов, пішов і далі вверх. Тобто, де кут ще такий пологий, залишаємо. Тобто бачимо тут ще плодові почки навіть, ось вони. Ну, на, на такого рівня можна, оп, обрізали. Цей слабіший, тобто на нього переводимо живлення, і його треба залишити трохи більшим, ніж оцей. Тоді, наприклад, цей такий довгий не треба, ми його отак от. І бачимо, що у нас разна довжина, і цей все одно майже такий же, як і той. Тобто його ще треба ось так, ось так вкоротити. І залишилось. Ось бачимо, плодові почки є. Тобто тут будуть квіти. Спочатку квіти, і там можуть бути і сливи. А на той піде вже живлення, і далі не буде гілка розвиватися вже з того більше. Ну, тут теж може дати якісь бокові е, роз, ну, гілочки. І тут бачимо, ну, от бачимо ось це, ось це, бачимо, що воно мертве. Тобто його, воно вже сухе. Бачимо, живлення сюди пішло, це відмерло. Його зразу беремо, ось воно таке. І пішов прямо вверх. Його треба опускати от під кутом. Тобто теж мінімум почок залишаємо. Ось ось три штуки залишилось. І далі будемо виправляти. Ось це бачимо, ось сухе. Тобто бачимо, воно зморщене таке, воно не живе. Його все видаляємо. Тут, тут ця гілка навіть вже, вже не жива. Ось це теж, теж не живе. Ну, бачимо. Тобто росте все на, на кінці гілки. Ну, ось так. Вкорочуємо і не даємо гілкам дуже сильно е, йти довгими. Тобто з обрізкою так і треба контролювати, щоб дерево давало врожай, а не йшло. Ну, зараз погода така хороша. Тепло, плюс шість. Якраз обрізати.